Зачистили. Починаємо розрізати. Ми, як обично, вдоль, потім сухожилля прорізаємо, щоб було як носить за що. Різаємо. Так.
Це вчора хтось писав, як так, що у вас такі сустави гарно виходить.
Ага. Так, рівненькі сустави. Тоже так само шоки знімаю.
О, щоки коптить.
О.
Ну тут аж щока.
Та це кабан, що ти? Це не кабан, а свиня.
Ніхто не вірить. Ніхто не вірить за віса.
По триста кілограм десь.
О.
Так. Цю, ви...
Так, дайте щитовидку.
що видно железо. Так, вирізаємо. Що тут забери? Кидай собаці його.
Зараз. Собаку знайдемо.
Так кидай сюди на сніг. Так, бери. Зразу теж. Вирізається язик. От і все. Так, ліву зубку на свіжину вирізаю. О! Яка смакота. О.
Таке м'ясо червоне гарне. Без крові, без нічого.
О.
І рез.
От там, де різали. Там просили показати, як ріжу. Бачите, напрямок ножа. І отут грудинка, і от я тут перерізаю вени артерії. І кров виходить все. Все.
Все. Показав. О, все чистеньке має бути. О, на акурат.
Вени.
Ну, це вени, артерії йдуть з переднього кола. Ми їх вирізаємо, бачите. Зроби. Розрізаємо лонне тут зрощення. Мені там проще було. Так. Ото це є нож. Ото це біда, Володя. Бачиш?
Угу.
Славік, дай ну чуть водички сюди. О.
Все, супер.
Ми його будемо підіймати, але я хочу ці пашини зараз зразу тут. І грудинку вирізати, і пашини забілувати. Їх тут. Було простіше потім. Так.
Буде легше нутровку робити.
Да, вони.
Зараз вона собі розкриється повністю. І ще так не робили.
Да, це перший раз таким способом.
А що, на борщ це грудинка буде, а?
Ну, борщ, що там? Що там же люди? На косторці м'яско.
Це були в командировці, і колега пішов, купив грудинку, щоб це борщ варити. Та там немає нічого. Ну таке. Аби.
У цьому місці переріз. Серце сіли, і вени йдуть, і ми перерізаємо в цьому місці. Дві тони пальцем воно робиться, але медленно то. Так, будемо приступати до нутровки. Е, тазика того на нутровочку. Так, на киші. Отак.
Ось так. Закаповка в нас зроблена, пряма кишка. Все тут вже воно зроблено. Подрізає. Хочу сьогодні сказати трошки за кишечника. Як у свині він. Кишечник, він складається із так, стравохода перерізати. І воно все упаде зараз. Жовч. О. Отако. Кишечник складається, кишечно-желудочний тракт, верніше, із желудка однокамерного, де є соля, сірчан, соляна кислота, яка перетирає мишці, і тонкі і грубі кишки. А тонкі кишки складають із трьох відділів. Це дванадцятиперсна кишка, порожня кишка і і сюди водичку. Так, тут нирки. О, здоровенькі. Все як має бути.
Та тут і крові не було всередині.
Серце викачало. А тут ще в нас лімфатичні вузли, ми їх вирізаємо обично. А це, о, це, о, він, о. Запах в організмі. Ну і все. Зараз подрізаємо біля, жир будемо доставати. Підрізаємо біля. Таке м'ясо, що жалко ножа навіть встромлять його. Внутрішній жир.
Подрізаємо другу сторону. Ну, шкода, ну вже хай цю дирку одну. Тоже здираємо його. О, такий жирок. Вирізаємо філейки внутрішні. Саме ніжніше м'яско. Так, тут теж чуть одрізати хвостика. О. Ну, натягнути сильно. Ой. А що, мати дзвонить?
Ну, Іра дзвонила. Питала, що там, каже, чи свиня нормальна.
О, побачите, якщо цей. О, ріжемо трохи.
Супер. Він м'ясна свинка, сало не, не сильно велике. Але сало супер.
Сало не.
На палець.
О, щоб оце забрати.
Добре, добирайте.
О, тако прорізаю. О! Беремо. О, бачиш, воно тут по своїй тяжестю.
О. Отут, ну. Отут лопатка вже пішла. Може його пере... Не бачу нічого. Високо. Давай, може, отакого. Давай дрижемо.
Ні, та то ж кусочки квадратиками можна зробити. Все рівно в банки.
Бо держи так. Бачу, що ці стегно я сильно ріжу, Володь. Я нічого не бачу, понімаєш?
Да.
Давай цього куска сала.
Є. Переросше все. І в баночки поставить.
Ми не спішимо, бо ждем. Є, а ти ждеш, Славік? Я думав, що ти поніс. Ну.
Ну тут нічого, ви собі займайте.
О, то, о, то сало. Оце то сало.
Добре. О. На п'ять пальців.
Так, ось мене Славік.
Я таке сало люблю.
О, от ти. Вигодуй.
Мені? Що?
Тихо, Славко. О, вирізай. О! Шию обрізаю.
Колись зроблю рулета. Все-таки пашина. Є. Свинка крутиться і хоче, щоб її різали. В любу сторону повертається до ножа. Так? Вирізаємо шию.
Шийка саме мраморне м'яско. Ой, яке м'яско. Ну, десь на уровні цьому, ну, навіть нижче. Хочемо філейку відрізати. Ну, Володя, за ребро. Чи ти, Славік, за ребро возьми, ну? Я, наверное, ото, отако. Аж крутиться. О! Зовнішню філейку. Мушу прорізати тут. Дирку так не можу. Так, Славік, кончай там, бери, іди цю філейку.
О, отака філейка. Давай трохи.
Ну, і хребет буде на м'ясо, борщик. Смачно.
Да. Так, Славік, заходь.
А синові жити впереді молодший.
Да, буде. Ну.
Потрібно вчитися собі.
Ну.
Ну.
Я сразу заодно і вчуся.
Ні, ну то велике, то велике, але як же ж підняти було?
А воно ж талька. Дивіться, тут цепом пальчиком подимається.
Лебедку.
Тут воно легенько, дуже легенько. Ти, Славік, пробував ще. Ой.
Що, піднімати чи що?
О, ну.
Ну, то я знаю, як
Воно, знаєте, може,
Угу.
воно.
може раком вже й важко.
Ні, ну так, помаленьку, да?
А куди спішить? Нема куди спішити з цим. Встигне.
І зразу ребра розрізає. Зараз знов тут хребет лопне.
Та не лопне. Все гарно.
Пускай на більше. Ага. Гуцули то вони, бачу, отако, то все сокирою рубають. А ми то виламлюємо. Да. О. Не знаю. Давай ту сторону обріжемо. Я боюся, що не переламати хребта. Так. Ну.
О, бачиш, що ти? Пожила свиняка. На-на. А це я вже мушу отако
Добре.
одрізати.
Супер.
Так, перерізаю.
Є.
Дивись, ти отам
Добре, я підтримую, підтримую. Все, супер.
зразу тобі. Отакого тут о, я одріжу. Чуєш?
Добре, то ви вже ріжете.
Ну, бери, ну. Що ти не подимай, не подимай. Не. Держи ще, ще. Опускай. О. О. Бери, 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 бери. Бери, бери, все.
Супер. Як все легко і просто.
По лунному зрощенню. Даю то. Не поняв я.
Ну, то по яблучкам йдете.
Ну, по яблучкам, нормально. Ну. Ось тазова кістка. О, тазова кістка.
Хамона робив.
Бери на Славік стегно. Не, знизу.
Все, все, знизу, знизу беру. Все.
О.
О. Одна рулечка. Рецепт рульок. Дивитесь на каналі. О. Все.
Ну так, зробили першу свиню на тринозі. Ну, зручніше, можливо, е, мені одне, що то стікає кров, що воно висить. Ну, не стоїть вже нагнути, на спину менше навантаження. Ну, будемо приловчуватися далі, пробувати. Ну,